Шалом, це Славко і Ася. Асіна характеристика Трампа дуже коротка і, відверто сказати, образлива. Вона каже, що Трамп – це чмо. Так, поведінка Трампа мені нагадує одного мого дуже давнього знайомого, з котрим я був змушений розірвати стосунки саме через його любов до сильних особистостей, розумієте? Котру я геть зовсім не розумів. І тому у Трампа зараз один вихід – довести світові, що він не чмо. А довести світові, що він не чмо, Трамп може лише одним способом – довести Україну до капітуляції. Все інше буде тотальним провалом, розумієте? Те, що єдине, чим Трамп може прислужитися Путінові і піднятися на мавзолей, це довести Україну до капітуляції. І в зв'язку з цим, з такою можливістю, я хотів би бачити в історії слова, з котрими в цю залу ввійде Сирський. Ви знаєте, що скаже Сир? Ясно, що не Сирський буде підписувати всі ці акти, а якась безім'янна сволоч з адміністрації президента, я думаю, тоді нарешті і я приєднаюся в якості корифея до хору оцих от голосів, що засуджують всю оцю от глубинне государство Зеленського, всю цю незбираємую нами його сволоч. Але я хотів би, щоб в цій трагічній картині взяв участь Сирський. Уявляєте, Сирський заходить в залу, де буде підписання капітуляції України, дивиться на російську делегацію і звертається до американського офіцера связи. Как, говорит, и эти тоже нас победили? Тому що, якщо дійде до капітуляції, знаєте, перемогли нас не росіяни. Нас, якщо й переможе, то лише Трамп.
Чего никогда не будет.
Ася, ну давай, я не готовий робити такі прогнози. І ймовірність, як з динозавром, або буде, або не буде, або зустрінемо, або не зустрінемо. В кожному разі я певний лише одного, що цей день настане він чи не настане, ми з тобою зустрінемо вдвох поруч. Бай, лайкайте, підтримуйте, святкуйте, святкуйте з нами, святкуйте з тим, хто вам ближчий за нас. Ми будемо дуже раді. Не звертайте уваги на забобону. Просто весна, і кожен з нас бореться за свої права в родині, як може.
Спасибо всем за поздравления.
Да, они только начались еще учить. У вас еще есть время.
Да. <laughs> А, и, и я хочу сказать, что все будет хорошо. И Украина останется а, незалежной и процветающей.
Ася, ты тут поднимаешь вопрос, который я хотел отложить до следующего сюжета. Ви розумієте, в чому цікавість? Трамп ставить свого квіслінга, Путін хоче свого квіслінга в Україні. Уявляєте, у нас буде перша війна квіслінгів в Україні, перша війна соглашательських режимів. Уявляєте, щоб окупована і не окупована Франції щепилися у війні. Єдине, що я поки що вирахував з майбутнього, якщо наших українців приєднають до війська Путіна, то ми ще раз переконаємо світ, що ми таки один народ. Чому? Тому що рівень С З Ч у нас буде десь такий, як у донецьких у війську Путіна. Бо поки що єдине, з чим, от при всіх різниці, при всій моїй ненависті до сепарів, я скажу, що сепари підтверджують, що ми з ними один нарід. У них десь такий самий рівень С З Ч, рівень дезертирства з війська Путіна, як і наших бусифікованих з наших любих Збройних сил України. Бай, лайкайте, підтримуйте, святкуйте.